На жаль, кількість дорожньо-транспортних пригод на дорогах міста не зменшується. Поліція закликає водіїв бути дуже уважними та обережними і неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Зокрема, з першого жовтня по перше травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути ввімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу – ближнє світло фар. Це правило діє цілодобово, тобто і у світлий час доби.
Звертайте увагу на особливо е, погодні умови в дощ. Обов'язково е, вмикайте противотуманні фари, дотримуйтесь швидкісного режиму. Е, Також в нічний час під час руху як в місті, так і поза межами міст обов'язково дотримуйтесь правил швидкісного режиму, а також звертайте увагу на дорожні знаки.
Водіїв, котрі порушуватимуть П Д Р і наражатимуть на небезпеку себе і інших учасників дорожнього руху, очікує адміністративна відповідальність.
Щодня на території області працюють групи реагування патрульної поліції та підрозділів поліції Кременчуцького районного управління та Головного управління Національної поліції області. Поліцейські контролюють дотримання водіями правил дорожнього руху, а також відповідно водіїв-порушників складаються відповідні адміністративні матеріали та водії притягуються до адмінвідповідальності. Звертайте увагу на безпеку на дорогах, дотримуйтеся неухильно правил дорожнього руху.
Анна Литвин, Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.